Тихіше, панове військовослужбовці, ви не в казармі. Заздалегідь вибачте нас, якщо будемо надто гучні. Це радість бути вдома у відпустці і отримати знижку на квитки в Multiplex. Мережа кінотеатрів доєдналась до програми «Плюси» у застосунку «Армія Плюс». Multiplex дарує військовим по два промокоди на місяць. Завдяки кожному можна придбати квиток лише за шістдесят гривень, при звичайній вартості двісті-триста. Кінотеатри мережі можна знайти у чотирнадцяти містах, зокрема Києві, Харкові, Дніпрі та Кривому Розі. Промокод працює офлайн. Згенеруйте його в «Армія Плюс» та покажіть касиру під час купівлі квитків. З грудня минулого року, коли почали діяти плюси, військові скористалися їх пропозиціями вже один мільйон разів та заощадили понад сто мільйонів гривень. І нехай з тобою теж буде сила знижок.